Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Яніна Яблонська. І далі про таке. Дві тисячі футів над землею. Пасажир вирішив вийти з літака під час польоту. Законопроект зробили. Представники опозиції в робочій групі доопрацювали законопроект про лікування Юлії Тимошенко. Краб чи людина? Стометрівку за шістнадцять секунд на руках і ногах. Потужний вибух у Польщі евакуював все село. Троє людей загинули у центральній частині Польщі через вибух газопроводу. Ще десять людей поранені, двоє з них – діти, один у тяжкому стані. Інцидент стався у селі Янков-Пшигодки за сто тридцять кілометрів від Познані. Частину місцевих мешканців евакуювали. Після вибуху вогонь із газопроводу перекинувся на будинки, які розташовані неподалік, та ліс. Пожежна служба Польщі – однією з найскладніших пожеж, котру намагались погасити сорок чотири машини. Вогонь вибився вгору на понад десять метрів. За попередніми даними, вибух стався через пошкодження трубопроводу під час екскаваторних робіт. Британський лоукост створив бортову систему, яка помічатиме хмари вулканічного попелу в повітрі і дозволятиме літакам безпечно їх оминати. Виверження ісландського вулкану у дві тисячі десятому році на кілька тижнів паралізувало авіасполучення над Європою та за її межами. Через побоювання в тому, що піднявшися в небо попіл зашкодить двигуну літаків, були скасовані близько ста тисяч авіарейсів. Мільйони людей по всьому світу застрягли в аеропортах. Авіасполучення більше не стане жертвою вулканів. Європейські науковці кажуть, ситуація трирічної давнини більше не повториться.
Один літак розпорошує зібраний на вогняній горі попіл, на другому встановили спеціальний радіолокатор. Він виявляє вулканічні частинки на безпечній відстані і вимірює їхню концентрацію. У разі потреби повітряне судно автоматично обходить небезпечну ділянку, а зібрану інформацію система передає пілотам і диспетчерам, які можуть коригувати маршрути інших літаків.
Дві тисячі футів над землею. Пасажир відкрив двері літака і випав в океан поблизу Флориди. Дані Федерального управління цивільної авіації С Ш А повідомлення про подію надійшло, коли літак перебував на висоті шістсот дев'ять метрів. Пілот, передаючи сигнал лиха, повідомив, що пасажир відкрив задні двері і просто випав з літака. В даний час співробітники берегової охорони проводять пошуки випавшого пасажира. Літак благополучно приземлився в одному з аеропортів Майамі. Скільки людей перебувало на борту літака і звідки він вилетів, поки невідомо.
Опозиція без регіоналів ухвалила проект по Тимошенко. Представники опозиції в робочій групі доопрацювали законопроект про лікування ув'язнених за кордоном. Про це вчора ввечері повідомила прес-служба партії «Батьківщини». За словами члена робочої групи Андрія Кожем'якіна, було враховано дев'яносто відсотків зауважень науково-експертного управління парламенту. Також враховані зауваження, які прозвучали від представників партії регіонів під час засідання робочої групи.
Доопрацювавши цей законопроект, робоча група фактично вирішила всі питання, які поставило науково-експертне управління. Законопроектом, зокрема, передбачається інститут перерви від відбування покарання на період лікування за кордоном. При цьому особа, яка потребує лікування, у письмовій формі дає зобов'язання повернутися в Україну після завершення лікування в десятиденний термін.
Опозиція і надалі готова йти на компроміси щодо законопроєктів про прокуратуру та про вибори народних депутатів. Але в тому випадку, якщо першим у наступний вівторок у Верховній Раді розглянуть законопроект про лікування Юлії Тимошенко за кордоном і приймуть його за одне читання і в цілому.
І саме з цього розпочнеться погоджувальна рада, тому що вісімнадцяте число – це понеділок, і я буду наполягати на погоджувальній раді, щоб першим питанням порядку денного у вівторок ставилось питання по закону по Юлії Тимошенко.
Міліція проти народу. В столичному мікрорайоні Осокорки знову валили паркан. Мешканці цього мікрорайону говорять, що на місці стоянки планують будувати дитячий садок, а поруч звести свічку в двадцять чотири поверхи. Забудовник, який знаходився на місці події, на цей раз також не показав ніяких документів, пославшись на те, що він їх не зобов'язаний постійно носити з собою. За два дні вже встановили п'ятдесят шість секцій бетонного паркану. Своїми руками активістам вдавалось повалити десять бетонних секцій, скріплених між собою металевими прутами. Після чого приїхала міліція і застосовувала проти людей сльозогінний газ. Гарячі розмови. Як удосконалити шляхи соціального страхування, а головне, де взяти кошти? Це питання взялись вирішувати очільники регіональних управлінь соціального забезпечення, чиновники та депутати. Чи домовились, знає Дар'я Сова.
Коли буде ухвалений держбюджет та хто винен у тому, що обіцяні соціальні виплати у регіонах нині більш схожі на золотий грааль? Це питання став чи не кожен член дискусії, а от чиновниця лише знизує плечима, мовляв, навіть даних немає.
На сьогодні я дійсно не готова сказати саме в розрізі галузей, яка існує заборгованість.
У той час Державний комітет з питань соціальної політики та праці підрахував замість міністерства усі державні заборгованості.
На сегодняшний день власть не может обеспечить даже выплаты социальные в тех размерах, которые в две тысячи тринадцатом году предусмотрены. Мы сегодня слышим, что уже заработная плата бюджетникам Это учителям, врачам, она задерживается. То есть даже не рассчитались по авансу за октябрь месяц. Сейчас у нас уже платится, должен был бы выплачиваться аванс за ноябрь месяц этим работникам. Не выплачиваются страховые выплаты из фондов социального страхования, то есть не оплачиваются больничные листы. И сегодня э, долги по этим фондам составляют два миллиарда двести тысяч.
Питання, хто винен, виявилось теж не менш риторичним.
Державне підприємство не може роздрукувати. А державне підприємство хто винен? Держава?
Держава. Е, Я
Зрозуміло.
Проте на цьому дискусія не зупинилась. Головне питання профспілкових організацій – неможливість навіть спланувати фінансові виплати на наступний рік через відсутність держбюджету.
Стосовно бюджету країни, колеги, дійсно те, що було сказано, його немає. У зв'язку з цим ми ще раз, голова Федерації профспілок зустрічає на зустрічі з президентом України, яка відбулася день тому, поставив це питання перед президентом. На засіданні Національної ради третього грудня ми розглянули обов'язково проект бюджету дві тисячі чотирнадцятого року.
Тож дата орієнтовного планування держбюджету відома, схема реалізації соціальних виплат теж. А от питання, коли бюджетники отримують свої кошти, залишається відкритим. Дар'я Сува, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
У столиці обмежили рух транспорту. Починаючи з першого листопада на сімдесяти семи вулицях Києва діють тимчасові правила паркування, переїзду перехресть та рух транзитного транспорту. Зараз тут встановлено попереджувальні дорожні знаки та внесені зміни у роботі світлофорів. Це пов'язано з можливими колапсами зимового періоду. У період сильних снігопадів змінять порядок роботи світлофорів залежно від завантаженості ділянки. Аби краще розчищати дороги від заметів, запровадять принцип паркування по парним і непарним числам, заборонять рух транзитного транспорту. Водіїв закликають бути уважнішими і звертати увагу на додаткові технічні засоби регулювання дорожнього руху. Зі Словом Божим у справи державні. У Чернівцях православне братство виступає проти євроінтеграції, і його священники, і учасники знають і розуміють, що церква і держава в Україні відділена, однак активно виступають з політичними гаслами. З подробицями наші чернівецькі колеги.
На вході у кафедральний собор нещодавно з'явилось оголошення. Там чорним по білому написано «Православне братство проти євроінтеграції. Хто думає так само, долучайтесь. За двісті гривень майже паломницький тур із Чернівців до Києва і назад». Оголошення служитель собору помітив лише завдяки знімальній групі. Однак його позиція зі змістом листівки збігається.
Ну, я лично скажу свою особисту думку.
Ви записуєте, так? Да?
Якщо ви не проти, ми б записали.
Ні, не треба.
Ні? Ну, а ваша особиста думка яка?
Я проти.
Проти вступу в Євросоюз?
Проти.
А чому?
Тому що ми бачимо, що у Румунії є, що бідні люди стали нещасні. Приїжджають до нас купити товар, бо до нас дешевше стоїть.
В голове у всех только колбаса, Евросоюз и визу. Больше никого ничего не интересует. А смысл жизни совершенно не в этом.
Олександр Хіміч переконаний, що Україна потрібна Європі лише у корисливих цілях використати і викинути, а разом із тим Євросоюз ще інфікує святу слов'янську землю вірусом гомосексуалізму, наркоманії та суїциду.
Они э, противники Бога, их Бог – это дьявол и деньги. Это несчастные люди, которые сами идут в ад и всех за собой тянут.
Ваша віра полягає в тому, щоб не йти в Євросоюз.
Конечно, потому что прежде всего им нужны наши души.
Чоловік каже, що їх позицію розділяє кілька тисяч буковинців. І йдуть люди з власної волі. Марія Манкіш, координати якої зазначені в оголошенні, не бачить нічого протизаконного у тому, щоб використовувати духовні споруди як засіб агітації до політичних дій. Жінка впевнена, що лише так можна врятувати Україну від вторгнення Європи.
Їм не потрібний ні народ, ніхто. Їм потрібні землі, їм потрібні наші українські багатства. Наші корні – це Київська Русь, Київська Русь. У нас з Європою ніколи не було. Єдине, що Європа шукає в Україні запроданців, продажних людей.
Только мытный союз. Значит, почему мытный союз? Значит, святой э, значит, Лаврентий Чернигов сказал, как триедино Бог Отец, Бог Сын и Дух Святый, так должны быть вместе Россия, Беларусь и Украина. И нас это искусственно разделили, и с Божьей помощью мы соединимся и всю эту мерзость уничтожим.
У Конституції України чітко йдеться про відділення церкви і держави. Сказано там і про заборону втручання релігійних організацій у політичні та державні процеси. Вочевидь, братство Аристарха Божого Михаїла це до уваги не бере і молитися у Києві буде хоч і поза законодавством, але для України. Чернівчани ж у подібній ситуації вбачають тенденцію всеукраїнського масштабу.
На жаль, у нас фактично це є нероздільні речі. Хоча і юридично, і кожен з політичних сил пропагує про те, що вони є роздільними. Ну, на жаль, напевно, все ж таки вони залишаються заангажованими і поєднуються між собою.
Мені здається, що повинні вони бути разом, але щоб церква не вмішувалася дуже в справи держави.
Я не можу сказати, що вони втручаються. У кожного своя держава, у держави держава своя, в церкві своя держава. Якщо б вони впрягалися разом, то на благо людей.
Олена Крохмаль, Іван Мітріх, Іван Морараш, «Соціальна країна», Чернівці.
Розумний будинок Білла Гейтса став чи не притчею. Здавалось, аналогів такому немає. Але знімальна група «Соціальної країни» таки знайшла в українській столиці. Це не величезний будинок, а звичайнісінька квартира. З подробицями Ольга Болела.
Чи не кожен мріє про персональний ліфт, який вестиме з роботи прямо додому? Це поки що мрія, але ліфт у пересічній київській квартирі вже реальність. Такі міжкімнатні двері знаходяться вдома у киянина Дениса Андріянова. Конструював та збирав весь механізм чоловік власноруч. Всі деталі – колишні частини справжніх ліфтів.
Этот блок когда-то управлял лифтом настоящим. Я его собирал по частям, старые платы, перепаивал, ремонтировал, потому что это все было неработоспособное. В течение, наверное, нескольких месяцев вот эти вот блоки, отдельные ячейки собирались. Настоящий лифт они уже без дополнительного ремонта не потянут.
Ліворуч від чудо дверей справжнісінький ліфт, тільки значно зменшений. Таких ліфтів більше не існує, їх будували німецькі майстри у п'ятдесятих роках. Денис побачив такий, але вже не працюючий в закинутому київському будинку.
Можно вот любой этаж дать, он автоматически останавливается. Двери вот еще не закончены, но в принципе он примерно в том состоянии, в котором я первый раз его увидел. Вот такой вот лифт, то есть там все примерно точно так же было, тоже дверей не было. Тут вот двери кабины, в кабине есть свет.
Займається Денис, що не дивно, обслуговуванням ліфтів, але не тільки. В розумній квартирі киянина і годинник саморобний, і відеоспостереження в під'їзді зроблене власноруч.
Но на самом деле этот светильник снят со старого лифта, опять-таки, который был произведен в годах в шестидесятых, демонтирован был в годах восьмидесятых, девяностых, и вот там вот такие светильники стояли, точная копия того, что стоит в метро.
Навіть вимкнення електроенергії не страшне для хазяїв розумної квартири. Двері в кімнату можна відкрити вручну, а відеоспостереження харчується енергією не із загальної мережі будинку. Ольга Болєла, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Україна та Франція сьогодні поборються за вихід на мундіаль. Українська збірна вже чотири рази грала у стикових матчах, коли боролись за місце на мундіалі та чемпіонати Європи. І всі протистояння завершились поразками. Зламати сумну традицію – таке завдання стоїть сьогодні перед збірною України. Тренерський штаб закликає не дивитись у минуле, не боятись французьких зірок та зіграти у принциповий футбол. Японець встановив новий рекорд Гіннеса в бігу на руках і ногах. Житель Японії Кенічі Іто пробіг стометрівку за шістнадцять секунд. Іто винайшов цей вид спорту десять років тому, поспостерігавши за пересуванням африканської мавпи гусара. За цей час кількість прихильників бігу на руках і ногах збільшилась настільки, що прийшла пора влаштовувати змагання. Спортсмен сподівається, що в дві тисячі двадцятому році зможе взяти участь у змаганнях з цього виду спорту на Олімпійських іграх в Токіо. Наразі це всі новини. Я ж з вами не прощаюсь. Побачимось.